Коли був головний архітектор Сапон Михайло, у нас було дуже багато видано містобудівних умов обмежень, про які я не знав. І на сьогоднішній день є новий архітектор головний, і він всі ці бумаги піднімає. І, вибачте, волоси стають дибом. Як е, змінювалося спочатку п'ятиповерховий будинок, дев'ятнадцять метрів висотність, а потім дивним чином у двадцять третьому році вже двадцять дев'ять метрів цей будинок. І відповідно ми будемо подавати все на ДІАМ і скасовувати. І наш земельний відділ показав за певний час, що були підробні рішення, і ми звертаємося в суд. І на сьогоднішній день деякі будівництва будуть обов'язково в суді, я впевнений, і зупинені, і заарештована земля, бо вона була видана незаконно або з підробними документами. Тож, якщо хтось думає, що тут можна робити все, що хочеш, ні. В Ірпіні можна робити тільки по закону, не більше, не менше.